Не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFM і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «ЛІКАР знає», в якій сьогодні ми будемо говорити про те, як сучасні офтальмологи дитячі рятують дитячий зір. Дивіться, з чого почну. 8-9 червня у Києві пройде унікальна подія. До столиці з'їдуться найкращі офтальмологи дитячі і оптометристи, аби поговорити, поділитися досвідом, обговорити найсучасніші методики і технології, які застосовуються для порятунку дитячого зору. Тема надзвичайно актуальна, бо за статистикою понад половина української малечі мають ті чи інші проблеми із зором, а своє дитинство треба бачити, переконані організатори конференції. Один з них у нас сьогодні в студії. Давайте ми його привітаємо. Це Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, голова правління Асоціації дитячих офтальмологів та оптометристів, а також завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий вам день.
Добрий день, Ірино. Ви сказали таку красиву фразу «найкращі дитячі офтальмологи». Всі у нас дитячі офтальмологи найкращі, тому що вони готуються з педіатрів педіатрів, найкраще навчаються в медуніверситетах, повірте мені. І от <laughs> дитячі офтальмологи, вони високопрофесійні. І створивши в 2000 році Асоціацію дитячих офтальмологів, в 2000 році перша асоціація була створена неонатологами. Тобто вони перші створили. А ми створили другу асоціацію. І потім зробили її всеукраїнською. На сьогоднішній день наша асоціація входить в Всесвітню асоціацію педіатричних офтальмологів та стробологів. І от на цьому конгресі, який буде в нас 8-9 червня, і 8 числа це буде саме в Національному будинку оперети. Дуже красиве місце. Ви знаєте, от дитячим офтальмологам треба подякувати за їхню роботу. Ми стараємося знайти кожного разу красиве місце. Дитячі офтальмологи дали мені завдання як голові правління шукати місце десь на морі кожного разу. І ми проводили в Криму, в Одесі, весь час на морі проводили. Зараз я їм розповідаю, що ми будемо проводити на Дніпрі, а Дніпро впадає в Чорне <laughs> море. Через те у нас буде дуже красива конференція, дуже змістовна. У нас будуть тренінги, майстер-класи по косоокості, по птозам. Знаєте, коли очко трошки прикрите, а треба дуже правильно прооперувати, дозовано. Окремий тренінг, потім тренінг для початківців, щоб вміли накладати шви, скажімо, на травму під час чергувань. У нас буде тренінг по оптометрії, по правильному підбору окулярів, контактних лінз. Тобто оці 2 дні вони будуть просто тако масово насичені науковою інформацією.
Там вже і майстер-класи міжнародних фахівців будуть, наскільки я знаю.
Так, у нас будуть фахівці з Ізраїлю, з Америки, з Австрії, тобто у нас ну, обов'язково Хейзел Кей буде із Лондона, у нас буде міжнародна, з міжнародною участю, і у нас в медуніверситеті це дуже вітається, тому що у нас завжди адміністрація нашого університету, ректор відвідує наші заходи. Ми навіть не знаємо, що він прийде. Тому що от ми проводимо, а тут буквально ректор приходить, і ми дуже раді. Знаєте, що такий рівень, це підкреслюється рівень, і ми готуємося. Ми після дипломна освіта, ми повинні показувати, ми повинні мати прапор перемоги. Тобто ми цей прапор несемо як найсильніша кафедра післядипломної освіти в Україні для офтальмологів, тому що в нас 14 фахівців, із них 5 професорів. У нас вся молодь оперуюча, тобто це дуже важливо, бо до нас як їдуть на навчання ті самі дитячі офтальмологи, то ми їм надаємо практичні навички. Вони, от останній раз у нас були дитячі офтальмологи, які не могли ще зондувати сльозно-носові шляхи. Ну, наприклад, я два рази показав це одному лікарю, молода лікар із Житомира, і це називається рука в руку. Тобто я беру зонд, і вона також тримає його. І вона відчуває. Я їй кажу, ви відчуваєте, як стукає по кісточці, наче по порцеляновій чашиці, яка наповнена наполовину кавою. Тобто, розумієте, тут треба відчуття оце буде, а тоді вже можна перевести, зондувати і таке інше.
Бо ж така.
Тобто, оці практичні навички будуть на цій конференції. І взагалі у нас цикл є по дитячій офтальмології, тематичне удосконалення по дитячій офтальмології. А тепер офтальмологів в Україні близько 4500. А дитячих було тільки 500.
Угу.
А тепер за останні роки війни у нас офтальмологи почали приймати на змішаних прийомах. І в приватній клініці приходить пацієнт, треба його дивитися, дитина чи дорослий. Через те вони пройшли курси спеціалізації. У нас зараз близько 1200 дитячих офтальмологів в Україні, яких треба навчати.
Так, ну, Сергій Олександрович, от коли ви говорите про навчання, що ваша кафедра навчає, то робите ви це на одній із клінічних баз. Одна із цих клінічних баз – це медичний центр «Очі Клінік», якщо я не помиляюся.
Ну, звичайно, да, це одна із хірургічних.
Да, тому я би хотіла нагадати контакти, хотіла би нагадати, що це клініка з найновішими технологіями, найсучаснішим обладнанням і суперкрутими фахівцями. Перевірено це з власного досвіду. Отже, якщо ви маєте потребу у консультації офтальмолога або вже розумієте, що маєте якісь проблеми із зором і потрібно вже лікувати, виправляти цю ваду, то, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік», адреса Василя Липківського, 16В, це неподалік Південного залізничного вокзалу, ну буквально там 3 хвилини пішки пройти. І телефон 0800 333 707, це безкоштовна багатоканальна лінія. Сергію Олександровичу, отже, про конференцію розповіли. Будемо чекати, приходьте до нас розповідати, як все пройшло.
Обов'язково, знаєте, підсумки конференції якось це те, що люди напишуть в мережах і скажуть тобі по закінченню конференції.
В мережах.
Я люблю оцей момент прощання. Боже, як він тебе наповнює, наповнює новими планами, розумієте? Це ми бачили. Вони кажуть: Сергій Олександрович, та ми не встигли кругом. Кажу, ви розумієте, у вас є програма, і ви вибираєте куди, ви не можете встигнути. Ну так в Європі робиться, так само і ми робимо.
Якщо говорити про дитячий зір, так, тому що там нашу сьогоднішню розмову я назвала «Як сучасні офтальмологи рятують зір дітей». Що на сьогодні є там найпоширенішою проблемою? Короткозорість?
В основному для шкільного віку так. І взагалі ми короткозорості не боїмося, ми боїмося ускладнення від короткозорості, тому що, ну і що людина має -1, 2, 3, 4, 5, ну бажано, щоб до 7 діоптрій і до 18 років, щоб вони були не більше, то тоді ми маємо можливість прооперувати, зробити ексимерну корекцію. Я батькам стараюсь, от рогівка, товщина рогівки вже десь в сьомому класі, там в восьмому, вона вже така, як в дорослого. Вона і раніше стає такою, але в основному десь сьомий-восьмий клас. І я стараюся в сьомому класі вже подарувати надію. Тому що от навіщо далі носити окуляри, контактні лінзи, це ж трошки людині складно. А я кажу, дивіться, ми зробили динаміку, у вас дуже хороша динаміка. Товщина рогівки складає 570 мікрон. І на ній можна змоделювати вашу близорукість -3. І нічого страшного, якщо вона буде в подальшому трошки прогресувати. У вас товста рогівка, ми можемо ще її трошки підшліфувати. Тобто і діти оці чи живуть надією. Деяким дітям, знаєте, коли короткозорість там -1, -1,5, вона зручна короткозорість, добре видно зблизька і трошки прищурив, видно вдалину. А от при, скажімо, короткозорості -4, з циліндричній короткозорості чи змішаному астигматизмі, тут уже воно не вирівняється рогівка. Через те тут треба думати про хірургію. До мене приходять як до консультанта не для того, щоб поговорити, а щоб я запропонував конкретні дії.
Ну, власне, тому ми йдемо до лікарів.
Так?
Ми ж не приходимо і не кажемо, зробіть мені ось це. Ми кажемо, приходь <laughs> поговорити про зручну короткозорість.
Ні-ні, одинокі бабусі приходять поговорити, да. <laughs> Так.
Я вам хочу сказати, що вона тобі зручна, допоки ти не починаєш носити окулярів або лінз. Тому що коли ти починаєш це робити і бачиш цей світ іншим, а потім ти їх знімаєш, і тобі вже незручно без них, абсолютно незручно.
Я запитую завжди своїх пацієнтів, дорослих і дітей, скажіть, особливо дітей, ким ти хочеш стати. І от коли я бачу, що є мінус 3 діоптрії, і доросла дитина, вже, скажімо, старшокласник, і хоче бути хірургом, я кажу, ти будеш унікальним хірургом. У нас наш академік Сергієнко Микола Маркович, мій учитель, у нього було мінус 3. І він до 82 років оперував без окулярів, тому що в нього було мінус 3, а при маленькому мінусі людина бачить зблизька в 2 рази більше, ніж вдалину. Через те я завжди запитую, ким ти будеш. Розумієте, я вам розповідав один випадок, коли прийшов з інтернату з 21-го, там дитина-сирота, із Донецької області, вони з Тореза переїхали, але у них мама тепер хто? Директор інтернату, вона опікун. І я люблю, коли от директори привозять дітей. Чому? Вони завжди згодні щось робити. Наприклад, дитини косоокість. І малий приходить такий, 5 років чи 6 йому було, і косоокий дуже сильно, тобто 60 градусів в нього. І думаю, я запитую, ким ти будеш? Кажу, ким ти будеш? Він каже, пілотом. Розумієте? І тут я вам хочу сказати, що ми робимо вже, це вже 2 роки. Все для того, щоб він був пілотом. У нього там плюс 2 тільки. Косоокість ми вже вирівняли. Зараз апаратне лікування в цієї дитини. І чому я сказав, що люблю, коли сироти мають опікунів директорів? Тому що вони дозволяють лікувати цих дітей. А якщо у батьків дитина інвалід, то і раніше вони не дозволяли, тому що дитина кормила сім'ю, якщо вона інвалід, а зараз під час війни тим більше. Тобто дуже прикро для нас. Ми бачимо, що ми можемо це зробити, а відповіді немає.
Так, про косоокість зараз ще окремо поговоримо, я про короткозорість. Ми хоч і з вами вже і вели програму окремо про короткозорість, але от один нюанс, я вважаю, що наголосити на ньому треба. Якщо вже є мінус, там, наприклад, до -2, то чи можна це виправити, чи вже тільки зупинити падіння зору?
Якщо в дорослому віці, після 18 років, дійсно це ексимерна корекція, і тут саме головне, ну, невдалої ексимерної корекції я не бачу.
Ну, а про дітей, якщо?
Якщо мінус 2, дитині краще мати і контактні лінзи, і окуляри. Дітям рекомендовано з 5 років контактні лінзи. Чому? Особливо хлопчикам, футбол і таке інше. Ну, розумієте, дитина грає в футбол, а не попадає в ворота. Чому? Ну, не бачить, не через те, що... А тут ви Контактні лінзи, і дитина все дуже добре бачить. Крім того, це ж безпека. Батьки впевнені, якщо вранці дитина одягнула контактні лінзи, вона ж здорова. Вона бачить те саме, що всі останні люди, і перехід через дорогу, і якісь моменти, щоб не було травми, і таке інше. Так що і окуляри, і контактні лінзи повинні бути в шкільному віці.
Ну, Марку майже 8.
Так.
Окуляри в нас є, ну, він і окуляри, бо ж він такий забудьковий, він забуває їх одягати. От якраз проблема в цьому, що у нього це зручна короткозорість, що він без окулярів більш, ну, тобто він бачить, просто прищурюється. Тому він...
Звичайно, і батьки ж, коли кажуть їм в школі, що вперше виявили, що дитина погано бачить, батьки дуже обурені, тому що кажуть, вдома ж дитина все бачить, і навіть там сірничок пав якийсь і таке інше, і намисто з полу може підняти, і читає добре.
Да. Ага.
Так, і читає добре, тому що при короткозорості зір зблизька достатньо високий. І тут ми взагалі не звертаємо увагу на короткозорість слабкого ступеня, тому що вона має рідко ускладнення. Ускладнення що таке? Око нормальне таке, короткозоре, мінус 1, 2, 3, 4, 5, воно збільшується, і всередині розтягується сітківка. І от сітківка, коли розтягується, то судини розтягуються, і їх стає менше на площу. І тоді порушується харчування сітківки, і тоді може бути дистрофія сітківки. От тоді ми вже турбуємося, що може бути, наприклад, фізична нагрузка, якийсь там удар, чи ну, я не рекомендую взагалі дітям після близорукості мінус 3 ходити на такі види спорту, як боротьба, бокс, тому що і так небезпечно, якщо вдарять.
Ну і футбол, бо головою вони ж теж відбивають м'яч.
І головою є один такий випадок, один редактор відомої газети, він грав футболісти проти журналістів, і він взяв на голову м'яч. І в нього сталося відшарування сітківки і дірка. Ми йому зашили, і, слава Богу, все закінчилося благополучно. Він про нас красиво написав в своїй газеті. <laughs> От, говорити про це не будемо хто.
Добре, Сергій Олександрович, дивіться, забула я сьогодні запросити наших слухачів до розмови, але вони вже знають, що з вами можна консультуватися в прямому ефірі. Ірина пише, дитині майже 10, з початком статевого дозрівання почала недобачати. Вчора перевірили зір 0,3, виписали окуляри -2, астигматизм для далі і постійного носіння. Якщо дитина вдягне окуляри, око звикне до них, а потім вона взагалі не бачитиме. Якщо не вдягне, може падати далі. Я так розумію, як діяти? Чи є якісь процедури, якісь ліки допомагають покращити зір?
Ірина, гарне запитання, конкретна відповідь. Якщо ваша дитина в окулярах коригує до 100%, то ніякого лікування вам не потрібно робити. Якщо не вистачає зору, якщо в окулярах бачить, наприклад, 70%, тоді показано апаратне лікування. А апаратне лікування при 100% зорі не бажано робити, це в першу чергу. І тепер, головне, Ірино, ви подумайте, хто у вас короткозорий в сім'ї. Чому? Тому що саме такий вік, 8-9 років, коли генетично обумовлена короткозорість проявляється, коли появляється зорова нагрузка. Але астигматизм, я так розумію, там невеликий десь в одну діоптрію, через те ним можна трошки і знехтувати. А короткозорі окуляри треба одягати для навіщо? Ну, щоб людина мала якісне життя. Дитина, ми, дивіться, офтальмологи світу раніше, при радянській владі, ми взагалі мали тут певну школу, що треба при короткозорості, щоб двома очима дитина бачила в окулярах 0,8, 0,7, двома очима. Ну чому? Начебто заставляти акомодацію ще працювати. А тепер уже офтальмологи світу прийшли до висновку, що зір повинен бути 100%. Кожним оком і двома очима майже 120%. Ми не повинні в дітей забирати якість життя, розумієте? І то науково не оправдано було. Через те на сьогоднішній день повна зорова корекція. Дійсно, от у мене вчора на прийомі була пацієнтка, вона не носила, вона монашка, і вона не носила окуляри, тому що, ну, до певного віку і таке інше. А тут я їй поставив всі циліндри, які треба. Ну, вона дуже тяжко це перенесла. І я їй пояснив, що потрібно звикати до цього. Тобто окулярами циліндричними треба користуватися з дитинства. Якщо це циліндр не такий високий, там до 2,5 діоптрій, то можна після 18 років зробити ексимерну корекцію і забути про астигматизм.
До речі, от ви кажете, що короткозорість проявилася, бо це генетично обумовлено і проявляється 8-9 років. Ірина, мама, вона пов'язала це з статевим дозріванням. Ми з вами ніколи не говорили ось цей період, так, коли діти, підлітковий період. Що з очима? Є якийсь вплив на очі? Бо от з м'язами є, бо вони іноді швидко ростуть, м'язи не встигають, там чи кістки не... Ні, кістки швидко ростуть, а м'язи не встигають.
Якщо генетично обумовлена короткозорість, то уявіть собі, що око росте до тих пір, поки дитина не виросте, наприклад, не дожене на зріст свою маму. Око росте, організм росте, організм зупинився і око зупинилося. В основному 85%. Через те, якщо в підлітковому віці, о, та вона вже перегнала маму, кажуть, ну чудово. Значить, вже зупинилася короткозорість. В основному таким чином. А потім уже зоровий варіант нагрузки, там, ну, скажімо, комп'ютер, таке інше, він не буде погіршувати зір, він просто буде провокувати втому.
Угу. Добре, про косоокість. Знову ж таки, ми знаєте, ми сьогодні з вами запланували поговорити про дитячий зір там від минулого до сучасних технологій. От я в дитинстві виросла, в мене не було косоокості, але я виросла ще в той період, коли це було, знаєте, об'єктом булінгу, як зараз кажуть, косоокість. Сьогодні косоокість не є проблемою, навіть якщо вона присутня, і не є проблемою для лікарів, правильно?
Звичайно. От, наприклад, пару тижнів тому назад мені привезли дитинку, він Даун, цей хлопчик, тобто хворіє хворобою Дауна. <clears throat> Але такі хороші батьки. Ви розумієте, от для того, щоб дитина повністю адаптувалася, щоб був бінокулярний зір, вони вирішили, щоб дитинки прооперувати. Ми прооперували також навіть оцю дитинку, знаєте, і ну, дивно, поведінка дивна в дитини, але дитина. Тобто я їй вже так іграшку одну бачу мало, другу, <laughs> третю, і ми зуміли навіть зробити авторефрактометрію дитині в 4 роки з Дауна. Розумієте, тобто спеціально вивели на циферблат, подивилися, скільки діоптрій у нас далекозоркість, і потім відкоригували окуляри. Там короткозорість, да, короткозорість мінус 8. Через те дитині, коли одягнули окуляри, то дитина вже не знімає. Чому? <laughs> А от короткозора дитина дуже добре бачить в окулярах, і вона хоче мати корекцію.
Да-да.
Розумієте? Через те косоокість не є проблемою. Деколи оперують і 2, і 3, і 4, і 5 разів косоокість. Все залежить від того, як готували до оперативного втручання пацієнтів. Готувати треба таким чином. Спочатку ми перевіряємо бінокулярність зору, чи є об'ємний зір, тобто чи 4 точечки бачить, якщо 5 – це одночасовий зір, значить нам потрібно що робити? Позайматися на апаратним вправи поробити або поносити призмові окуляри, щоб вирівняти оцей зір до бінокулярності. І потім, коли головний мозок зливає образ в один, тоді тільки потрібно оперувати. Якщо потрібно швидко гроші заробити в приватній клініці і приходить пацієнт з косоокістю, то звичайно, що треба робити. От вони, скажімо, без підготовки можна зробити перший етап, а потім вже буде складніше. Краще всього підготувати дитину до операції. По-друге, якщо дуже високий кут косоокості, тут не треба відтягувати, тут треба перший етап робити косоокості, зменшувати кут, а потім вже переходити на апаратне лікування. В подальшому це може бути призмова корекція або операція.
Так, ну якщо ми говоримо про нові можливості і про успіхи українських офтальмологів дитячих, то я не можу не запитати у вас про Ретинопатію недоношених?
Так.
Бо це те, чим є. Я хочу про це, ви про це вже розповідали, але я хочу про це розповідати там при будь-якій можливості, бо це важливо.
Ретинопатія недоношених, ви знаєте, вона 20 років тому назад у нас в статистиці Міністерства охорони навіть здоров'я навіть її не було. Взагалі не було такої патології, при тому всьому, що в світі було. І ми поїхали на тренінг в Європу з Андрієм Королем, тепер професором із Інституту Філатова, і ми пройшли цей тренінг, підготувалися і доказали, що в нас є пацієнти такі. І нас Всесвітня організація охорони здоров'я дала нам обладнання на асоціацію, дала зелений лазер, дала мікроскоп і таке інше для того, щоб ми почали це робити. І от була програма Всесвітньої організації охорони здоров'я, називалася Vision 2020. Тобто до 2020 року потрібно було зменшити кількість дітей від інвалідності, якої можна уникнути, а це саме така інвалідність, в 2 рази. Ви не повірите, ми це зробили. Зробили те, що ми зверталися до меценатів, які давали якісь там кошти для того, щоб зібрати дитячих офтальмологів з усієї України, і неонатологів, і дитячих анестезіологів, щоб навчити бачити цю патологію. І коли навчили бачити, ми тепер кожного року робимо приблизно 450 лазерів. Це діти, які народилися з вагою менше 1,5 кілограми, а найменшу дитинку, яку я тримав в руках, це було 750 грамів. От, і уявіть собі, в цієї дитинки око яке, так? Дуже тяжко подивитися офтальмологу самому це око. Через те є спеціальне обладнання, і воно повинно було закупитися державою, і це спеціальні ретинальні камери, і вони все-таки в багатьох пологових будинках повинні бути, да, і офтальмологічних клініках. Тобто оця ретинопатія недоношених. Чому? Тому що маленьку дитину треба що зробити, щоб вона вижила. А для цього кювез спеціальний і дають багато кисню, щоб вона вижила. А від токсичних радикалів цього кисню йде відшарування сітківки. І тут треба подивитися той момент, щоб не прозівати, тому що якщо ми прозіваємо там певну стадію, коли вже починається демаркаційна лінія, от, і якщо ми її не відстріляємо лазером, то тоді дитина буде сліпою. А якщо ми це зробимо, то процес йде на регрес. Тобто, уявіть собі, серед 500 дітей з ретинопатією недоношених залишаються слабозрячими приблизно 60, які йдуть на оперативне втручання в вітреоретинальну хірургію. Це велике досягнення, точно такі показники в Європі.
Це величезне досягнення, але є куди ще рухатися? Ну от оці 60 з півтисячі, чому? Особливість організму чи чому не?
Це недоношені дітки, які були, ну скажімо, не в крупних центрах, не на неонатологічних, не звернули увагу. Тобто це такі моменти були. Тобто це потрібно Навчати, постійно говорити і наголошувати. І коли батьки знають, якщо дитина народилася з вагою менше 1,5 кілограми, треба бити в тривогу, якщо їх не направили до офтальмолога. Ну, це рідко буває, щоб не направили.
Це правда.
Неонатологи направляють регулярно, тобто і пологові будинки, от в Києві, я точно знаю, працюють, да, постійно, і лазерщики їздять і прямо роблять там на місці.
І ще й кілька разів.
Це втручання можна зробити прямо в маніпуляційній, тобто взяти цей лазер з собою, а краще, звичайно, щоб ці лазери були в всіх неонатологічних центрах. Наприклад, я знаю, що от в Вікторії Білої, директор неонатологічного центру, там дуже хороше відділення, в першій клінічній лікарні в місті Києві, також там дуже хороше відділення. Тобто, де і, звичайно, Охматдит, <laughs> це я кажу так, знаєте, де є, а в Охматдиті є все. Тобто для цього.
Сергій Олександрович, ми з вами починали цю розмову із дитячих офтальмологів. Ви сказали, що вони всі в Україні найкращі. Скажіть мені, будь ласка, в чому особливості і секрети якісної роботи із дітьми?
Секрети, ви знаєте, ну я ж вам сказав головне, що вони готуються з педіатрів. Педіатр – це дитячий лікар. Дитячий лікар не боїться взяти дитину на руки, знає, як звернутися. Ну, дитина плаче, ну і чудово плаче, нехай відкриває рота, але очі відкриті. І в цей час можна подивитися, все зробити як треба. Звичайно, ні одна дитина не любить, як їй закапують капельки в очі, а ми розширюємо зінички. Через те я кажу, в нас дядя не буде закапувати, буде закапувати тьотя. Да. А потім уже я ж маю дивитися, дитина повинна мати позитив до мене.
Тобто є добрий поліцейський і злий поліцейський.
От. То звичайно, звичайно. Ну а як же, на прийомі треба гратися в таку гру. І от граючись в таку гру, ну рідко коли десь щось, скажімо, пропустиш, рідко таке буває. Але якщо ти відчуваєш, що ти не додивився, ти призначаєш, наприклад, через місяць-півтора ще, дитина трошки росте, змінюється і таке інше. Успіх це треба любити дітей. Розумієте, коли я прийшов в клінічну ординатуру, і Микола Маркович перший день, і мені дали двоє діток, щоб я лікував, це була двойня. Я так одну дитину під одну руку, другу під другу. І отак, знаєте, руками от тримаю їх і показую Миколі Марковичу. Він каже, ти педіатр. Я кажу, так. <laughs>
Так, ну, попри те, що, за словами Сергія Олександровича, всі дитячі офтальмологи в Україні найкращі, для мене особисто таким є Сергій Олександрович, можливо, тому що до інших я поки не ходила, не водила своїх дітей. Отже, звертайтеся за консультацією і Сергія Олександровича, і інших фахівців, які приймають в медичному центрі «Очі Клінік». 0800 333 707 – це телефон, за яким можна записатися, уточнити всі деталі, все дівчата проконсультують, або приходьте, вулиця Василя Липківського, 16В. Сергію Олександровичу, дякую вам на сьогодні.
Дякую вам.
Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, голова правління Асоціації дитячих офтальмологів та оптометристів України, а також завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем нашої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав. Будьте здорові і бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM. Їх імена відомі на весь світ.